На Покрову в Україні відмічають аж чотири свята, адже чотирнадцяте жовтня – це День Покрови Пресвятої Богородиці, День заснування Української повстанської армії, День українського козацтва та День захисника України. Але ж чому всі ці події святкують в один день? Чи не правильніше було б розподілити їх на інші дні? Це просто неможливо, адже вони поєднані не лише датою. Те, що чотири свята відзначають саме у цей день, не випадковість, а сплетіння української історії та традицій, які ми проваджуємо підтримувати сьогодні. День Покрови Пресвятої Богородиці – це найдавніше свято на чотирнадцяте жовтня. Воно вважається одним із найбільш шанованих у християнстві та має за собою досить цікаву історію. І це не випадково, адже козацтво України вважало своєю покровительницею і заступницею Пресвяту Богородицю. А оскільки українські козаки надзвичайно шанували християнські традиції та вважали Покрову одним з найбільших свят, то й для цих захисників чотирнадцяте жовтня виявилось визначною датою. Саме у цей день вони святили свою зброю, яку шанували не менш, ніж національні традиції. А також священною для кожного козака була Покровська церква, від порога якої січовики вирушали на захист рідної землі і куди за подякою за порятунок поверталися після походів. Для козаків Покрова була найбільшим святом. Додались і свої традиції. У цей день було притаманно обирати нового отамана, вирішувати питання щодо будівництва нової церкви за кошти козаків. Також у цей день вояки святили свою зброю. Повстанці так само вважали обов'язковим відвідування церкви та святили у цей день свою зброю. Покрова святкується в нас не тільки як народно-релігійне, а й національне свято. День Покрови Пресвятої Богородиці. Декілька історичних фактів. Свято з'явилося у десятому столітті після того, як Божа Мати накрила своїм покровом Константинополь, чим врятувала його від знищення. З чотирнадцятого жовтня дозволялося справляти весілля, місяць називали весільником. Князь Ярослав Мудрий тисяча тридцять шостого року розбиває печенігів і на знак подяки зводить храм Благовіщення на Золотих Воротах. тисяча тридцять сьомого віддає увесь народ під опіку Богородиці. Пам'ятка на Покров день. Велике свято Покров має свої заборони й дозволи, як і будь-яке інше православне торжество. Таким чином, виходить, що на Покрова можна пекти пироги і булочки, пригощаючи ним сусідів, Вбиратися, фарбуватися, збирати родичів за столом, задобрювати домовика, приносячи йому солодощі, молитися і просити Богородицю про допомогу. За старих часів дім топили гілками фруктових дерев в цю дату. Вважалося, що такий ритуал привертає в будинок не тільки тепло, але і благополуччя. Крім традицій на Покрову, православні віруючі повинні звертати увагу і на заборони, щоб випадково не порушити їх. Пам'ятайте, що на Покров день не можна працювати, займатися прибиранням по дому, сваритися, сперечатися і лихословити, скупитися і відмовляти в допомозі, переїдати і вживати алкоголь. Найкраще, що ви можете зробити, це провести важливу дату в милостивому стані, допомагаючи всім, хто цього потребує, і не дозволяючи негативним енергіям брати над вами верх.